Всім великий привіт! Кінець місяця, а це означає, що настав той час, коли варто поділитися вже своїми відгуками про використане. Тому у нас сьогодні порожнячки, порожняночки, порожні баночки. Вмощуйтесь зручненько, беріть ваші улюблені напої і бажаю приємного перегляду. Перша така габаритна, літня, зелена, яскрава баночка Grünwald, засіб для прання рідкий. Купувала саме цей в А Т Б, але нещодавно вам показувала в крайніх відео супербюджетні покупки з копієчка, і там я два літри купила в такій м'якій упаковці. Я сюди все просто перелью, так зручніше використовувати і зберігати, але щоб не переплачувати, можна ось так зекономити. Лише сьогодні помітила, що тут є позначки і про антибактеріальні якісь властивості, еко, захист навколишнього середовища. Орієнтовано воно як універсальне для білого і кольорового. Я, до речі, завжди так і використовую, навіть не звертаючи увагу на ці інструкції. В цілому я задоволена, у мене немає нарікань, якщо вам потрібно щось для такого щоденного буквально прання, якщо немає серйозних забруднень, мені абсолютно підходить, та ще й економія суттєва. Так, Ленор. Використовувала теж десь в парі тут приблизно, можливо, декілька місяців. Enjoy, маємо ванілу, тут орхідейку, дуже парфумований, дуже насичений, концентрований, вистачає свіжості надовго, залишається, пом'якшення так само, є вже з чим порівняти, навіть те, що теж з копійочки бюджетніше я придбала, от мені все-таки, для мене особисто в порівнянні Ленор кращий. Але я знаю, навіть мені багато дівчаток писали під відео, що вони не люблять, коли сильно ароматно, коли це душить буквально ваші дихальні шляхи, просто блокує цей засіб. Тому кожному своє, але саме цей варіант, от я відчуваю, що я щось додавала. А буває, ось як я вам покажу в наступних уже порожніх баночках, таке враження, що нічого не додавалося. Так, це така лірична хвилинка відступу. Так, наступне, давайте, мабуть, Фейрі. Теж, здається, вперше у мене в використанні був саме цитрусовий з апельсином, тому що з лимончиком часто, з лавандою часто, з яблучком, а саме з апельсином мені було цікаво спробувати саме заради навіть цих аромовластивостей. Сподобався, він і працює просто неймовірно, ну і такий літній фруктовий цитрусовий вибух ароматів. Класний Фейрі для мене поки що найкращий серед подібних. Так, наступне. Зубні пасти. В мене навіть збереглись дві картонні пачки. Маємо Біомед, цитрусова свіжість, і Аквафреш, потрійний захист. Ні та, ні та паста мені особливо не сподобались. У мене взагалі зараз багато процедур таких <laughs> серйозних, типу видалення зубів мудрості. Тому я зараз, знаєте, так, це моя больна тема.
Так, що, що, ой, вибачте, одне не те, ось так буде <laughs> правильно. Тож наперед забігаючи, то був крем. Біомед, перше, вона дійсно була на вигляд навіть цитрусова, вона була помаранчева, яскрава. Єдине, що мені не подобалось, от щоденно нею користувалась, могла, в принципі, навіть чергувати зранку і ввечері різні пасти, але навіть за півдоби ось вона так засихала, тут така організувалась пробка, і, в принципі, це не дуже навіть і допомагало видавити зубну пасту. Ну і так, кожного разу потрібно було там колупатися. Далі, властивості очищувальні, ну, як на мене, ніяка паста, абсолютно, я не буду тут довго зосереджуватись, ні свіжості, ні якоїсь чистоти я не відчувала, тому і навіть моя біла сантехніка ще й бруднилась цим всім, тому не знаю, от якось відразу ні, не моє. Хоча цікавий формат, упаковка, мені здається, от пакування таке чисто маркетингове. Аквафреш ось ця, мені здається, викликала серйозну чутливість зубів у мене, що рідко трапляється. М'ятна, кажуть, м'яко-м'ятна. Ну, отут уже було більше свіжості, але от я відчула зараз холодне, гаряче після цієї пасти, прям зуби стали дуже чутливими. Тому не знаю, напишіть, як у вас, я знаю, що це дуже індивідуальна річ, але от до цих двох паст повертатись не хочеться. <laughs> Абсолютно. Так, наступне, давайте ще те, що з баночками і з коробками. Засіб Біофарма, лабораторія, інтимний гель, тобто гель для інтимної гігієни. Вже беру не, беру не вперше, це Єва. Їх там чи два, чи три в лінійці, подобається дуже, делікатний. Тут ми бачимо і ромашку, і багато всього іншого, двісті п'ятдесят мілілітрів. Приємний солодкуватий аромат, свіжість, яка триває довго, ніяких побічних ефектів я не помітила. Тому можу рекомендувати, з задоволенням користувалась, помпа теж, в принципі, працювала до останнього, ніде нічого не зламалось, тому хороший засіб. Так, ось ще такий засіб. Це вже просто наліт від водички. Energy of Vitamins. У нас тут Bath and Care, тобто піклування за шкірою. Сольовий скраб для тіла. Мохіто тут у нас, так, чорничне мохіто. Так, кажуть, що освіжаючий. Мені сподобалось. Звісно, якщо у вас якісь мікроранки, я тут все вимила, як ви бачите. Він дійсно пінився, тому що тут вказано. Він непогано шліфував, так можна сказати, шкіру. Це, звісно, не такі великі часточки, як в цукрових скрабах від Fresh Juice, наприклад, але класний. Пам'ятайте, що десь якийсь поріз, укус або там елементарна якась травма шкіри маленька, це буде пекти. Наприклад, після гоління у вас або після інших процедур, тому обережно. А так, дійсно, Шкіра була, особливо, знаєте, я руками це відчуваю тактильно. От коли цим скрабом просто разочок попрацюєш по всій шкірі, потім руки настільки ніжні, навіть шкіра на пальчиках ніжна, коли ти вмиваєшся, ти думаєш, а що з моєю шкірою на обличчі? Тому що наскільки ефект, ну такий на добу вистачить, можливо, на шкірі, я маю на увазі вже там все тіло, ви може навіть до, до двох діб ви будете відчувати цей ефект. Класні, вперше, здається, беру саме такий аромат, сподобався навіть на літо, він не був мені приторно солодким. Так, що ще? Ну, давайте вже цей крем, що трішки попав в кадр. Крем для рук з алоє вера, домашній лікар. Я вже казала про ромашку, цей трішки кращий за ромашку. Ромашка мені взагалі якось ніяк не допомогла. Ці кремчики для мене занадто якісь легенькі, такий ефект якийсь одноразовий. Тобто, поки ви нанесли, це увібрали шкірою, ніби, ніби щось там стало м'якшим, упруг, пружнішим, але цей ефект до наступного миття рук, ну, у мене так особисто, але якщо навіть порівнювати, то цей з алоє трішки краще, ніж з ромашкою. Так у мене було, не знаю, як у кого, у мене був такий ефект. Так, ще помітила ось два однакових пакетики, це у нас все-таки побутове. Спліто, засіб для прочистки труб, брала в копієчці. Ну, з холодною водою, але ніби впорався. Я не можу сказати, що зараз в мене було дуже сильне забруднення, але я вже намагаюся робити це профілактично. Тому просто колись була така ситуація, що я запустила, і вже такі засоби тоді не допомагали. Тоді вже там визивали цілу бригаду, знімали унітаз, потім назад її на силікон цю всю конструкцію вмощували. Тому я намагаюся все-таки, коли відчуваю, що вже трішки забитий, десь там труба чи стік води, так, то я намагаюся це робити профілактично. Навіть з холодною водою можу сказати, що непогано впоралось, тому якщо забруднення не сильне, точно працює, а вже з серйознішим треба дивитись індивідуально. Так, наступний засіб, ось такий гель для душу La Petite Marseillaise, чомусь давно їх не купувала, а це помітила в Єві, теж вони були акційні, двісті п'ятдесят мілілітрів, я бачу тут багато цитрусів, мандаринів, класний, от на літо те, що треба. Кажуть, що дев'яносто два відсотки натуральних компонентів, сподобався саме оцими такими кислими нотками, ну і на шкірі непогано себе проявив, тобто не бачила ніякої сильної такої сухості, хоча в мене може бути навіть з дуже хорошим засобом невеличка сухість. Класний. Особливо галочка за аромат. Так, що ще? Ось такий засіб від Nivea. Кульковий дезодорант, чорне та біле. Кажуть, що він невидимий, не зовсім я погоджуюсь. На сорок вісім годин так само не погоджуюсь. Ну, моя Рексона, яку я знову ж таки купила, на роки. От чесно, мені він не подобався чим. По-перше, залишав він сліди, білі сліди, вони були помітними. Тому якщо це особливо літо і ви десь піднімаєте руку, то там це буде видно. Я не можу сказати, що це прям таке біле п'ятно.
Пляма, але видно. Далі, працює він чи не працює? Я можу сказати, що він слабкий. Як на мене, він погано захищає. Тобто, якщо у вас не дуже багато рухів, якщо ви фізично не дуже активні, ну, можливо, все буде окей. Як тільки йде навантаження, якщо ви там гарненько спітніли, я відчувала, що захисту недостатньо. Тому Нівео я люблю, але от саме отут, в кульковому, мені не сподобалось. Так, наступний засіб – це ось такий крем для ніжок. Чомусь не пам'ятаю, чи в мене був, а може й не було ще й варіант картонної упаковки, чомусь забула. Farmstay лимон, здається, десь була. А ну зараз я ще раз гляну. Можливо, там якась ще додаткова інформація. Є, бачите, <laughs> пам'ять не підвела. З лимончиком інтенсивне зволоження, має він зволожувати сто мілілітрів. Так, зараз я скажу, звідкіля він, здається, чи китайці. Так, так, так. Е, Корея. Все-таки Корея, представники в Дніпрі. Ну, не дуже мені сподобався саме властивостями, які заявлені, що він має тут сильно зволожувати, що він, ой, тут, так, прибирає ознаки втоми після важкого дня, тонізує шкіру, стимулює кровообіг, лимонний крем для ніг дає чудове відчуття свіжості, підвищує рівень зволоженості епідермісу і так далі. Що мені сподобалось, уже зараз в порівнянні з іншим кремом, він не залишав е, сильної плівки, яка, от, наприклад, в спекотну погоду сприяє цьому ковзанню ноги у вашому взутті. Тобто зараз, коли я зранку встаю і я йду на двір, і я маю щось таке, ну, звичайно, літнє, то в мене нога просто, я відчуваю, як на льоду. <laughs> А це теж, знаєте, десь на якийсь камінчик став і все, поїхала нога. Тобто тут плівки серйозної не було. Це для мене був плюс. Аромат був непоганий, але от ну сухо, дуже сухо, мені здається, навіть цей лимон ще й додавав сухості, ще більше досушив ту шкіру. Тому, якщо у вас є проблеми натоптишів, тріщинок, просто сухості ваших ніжок, ні. Але, от бачите, порівняти ще з чимось, то плюси завжди можна знайти. Так, давайте, мабуть, догляд за шкірою обличчя, якраз я покажу все ось так, як і купувала. Я знаю, що багато дівчаток чекали на відгук. Так, ну вони, в принципі, схожі. Я ще подумаю, чи залишати ці баночки чи ні. Так, це у нас а, ритуал, а, ціла лінійка практично. Ми маємо тут і тонік, і а, сироватку ми маємо, і ще що й гель для вмивання. Давайте почну з геля для вмивання. Ось він. Як ми бачимо, тут нічого нема, але ось тут має бути. Так, це тонер, ось наш гель.
Тут є якась інформація, ну я вам зачитувала, кому цікаво, коли купувала, можете піти подивитись. Е, так, мої враження. Звісно, це не найдієвіше, що було в моєму догляді, але в цілому мої враження непогані, тому що я дивлюсь, як відгукується моя шкіра. І ми так з дівчатками десь в коментарях і вирішили, що навіть е, вікові ці лінійки, так, де вказано там тридцять п'ять плюс, двадцять п'ять плюс, не завжди воно спрацьовує у всіх однаково, ми всі індивідуальні, і це прекрасно. Е, мій тридцять п'ять плюс відреагував добре. Мені сподобалось відразу моє таке резюме, е, мені сподобались е, пори, тобто стан пор. Зараз, коли вже я Евелін купила для вмивання, я вже відчуваю різницю. Пори були чисті, причому це якось відразу було помітно, особисто в мене. Це мені сподобалось. А залишав і невеличку плівку, так, таке було, але ну, навіть той самий Евелін, який зараз, він ще більше мені залишає плівку. А, непогано порався, я, в принципі, вже цього разу намагалася спочатку все міцелярною водою змивати, тому що там уже прошарок іде тонального, пудри, а вже потім вмивала і добивала іншими засобами. Тому, ну так, середньо, не можу сказати, що найкраще, але й не дуже погано. Помпа, от здається, тут уже коли я почала вимивати, помпа щось трішки вибрики показала, тому що дівчатка кажуть, залишають, переливають. Я ще чому сумніваюся, от бачите, це вже просто вода, це я вимивала, і щось дійсно стало погано працювати. А так працювало до кінця, поки до останньої краплі. Чому я не хочу сильно залишати? Тому що кахель у ванній кімнаті – це, ну, навіть небезпечно. У мене, <laughs> знаєте, як завжди, є вітер, у мене все горить в руках, тому десь один необережний рух, це все впаде, це скло і це, ну, небезпечно. Тому скло приємно, такий варіант мінімалістичний, я казала, мені це подобається, але наскільки це безпечно. Так, тонер. Що я можу сказати за тонер? Я відразу беру в руки і сироватку, я правильно, сподіваюсь, кажу? Сироватка, куди наголос? Сироватка, мабуть, ж правильно, так? Ось так воно було. Вони для мене як практично два однакових засоби. Так, ми вже розуміємо, що тоніки і тонери – це трішки різне, але в них була однакова така в'язка текстура. Що у цього <laughs> продукту, що є сироваткою, я розумію, що такі подібні засоби я використовувала, і навіть більше навіть було в мене в використанні таких рідкіших, практично вода. Тут була така в'язкість, вона була присутня. Але по аромату, по властивостям для мене це ніби одне й те саме. От чесно вам кажу. Тонер цього разу я використовувала не як тонік. І ми з дівчатками теж про це поговорили. Я просто наносила ось таким чином. До речі, оце не дуже було зручно, от воно й зараз, воно плює засобом, треба дуже обережно. Ось ще трішки щось там видає. І потім такими рухами вбивала просто в шкіру. Так, от бачите, навіть тут падає, <laughs> що вже казати про кахель.
Тому е, можу сказати, що може через те, що я не сильно там протирала, і тут немає нічого такого спиртового, алкогольного, те, що доочищує шкіру ідеально. Ну, в цілому все рівно було непогано. Але от по ароматним властивостям, по тому, як шкіра реагувала, я ніби наносила два однакових підряд засоби. Ну, ось так. Навіть на ніч я просто інколи без кремів, без нічого робила просто ось тонер і си- си- сиворотка. Боже, треба, треба ж правильно казати. Тому е, мені все для літа підійшло. Не вистачало десь зволоження більш глибшого, але це вже там я, може, кремчиками добивала, тому що крему від цієї серії я все-таки не замовляла цього разу. Щось все падає. Хтось прийде, мабуть. А ще Наталі. Наталі, відгукніться, будь ласка, в коментарях. До речі, я дуже рекомендую, це не на правах реклами, є чудова наша коліжаночка ютубна Наталі Лайм. Наталі, напишіть, будь ласка, щось у відгуку, просто привіт, і е, в коментарях мається на увазі. Дівчатка, дуже рекомендую. Починаючий блогер на YouTube, от мені наскільки імпонує манера Наталі, от і гумор, і подача, і голос. Ну і взагалі, знаєте, коли відчувається якась споріднена душа. Тому обов'язково підписуйтесь, я пам'ятаю свій довгий шлях навіть до першої тисячі підписників. Я вам від щирого серця рекомендую. Ми з Наталі не знайомі особисто. Так от, Наталі професійний косметолог. До речі, якщо не помиляюсь, до Наталі можна звернутись. Вона як кваліфікований і сертифікований спеціаліст може вам е, запропонувати як продаж е, засоби, які професійні, які звичайні люди не зможуть купити отак в роздріб. Тому звертайтесь до Наталі, і людина майстер своєї справи. Так от, ми вирішили в коментарях, що це для молодої шкіри. Я можу сказати, що літній догляд такий легкий, можна навіть, ось, наприклад, якщо у вас не проблемна шкіра, комбінована, як в мене, можна як варіант просто спробувати. Вона досить доступна, ця косметика, вона українська. Що єдине я помітила після аптечних засобів, які в мене були до цього підряд декілька місяців, почались такі м, дрібні висипання, де-не-де. Але я не можу сказати, що мене там якось сильно обсипало повністю, чи пішла алергія, чи забились ті самі пори, чи шкіра стала якась неприваблива. Ні. Отак для підтримання нормального стану шкіри, ну, можна, але вона не зробить вам див за такі гроші. Ось такий відгук, довгий. <laughs> Так, ще у мене є дві маски. І, як завжди, мій склероз підкрався непомітно, тому я почала залишати ось такі наліпки. Тому що для мене ці маски, знаєте, так зняв і забув. Давайте подивимось. Це, до речі, в нас фірма Beautyderm. Купувала я їх по акції в копієчка. Взяла три різних. У мене ще одна чекає свого часу бананова. Тут ми маємо солодкий кокос Омолодження і захист нам обіцяють. Так, що ж я собі написала? Підказки. <laughs> Так, ем, угу, тут було як біле молочко, тобто оця маса така, в якій сама маска знаходилась, так, полотно маски, воно було як біле молочко, і воно трішки як залишалось на шкірі, трішки, навіть коли ви зняли, і могло так в ковтунці трішки скотитися, трішки буквально. А я написала, що був матовий ефект. Цікаво, бачите, вже й забула, добре, що написала. Легке поколювання було на шкірі і солодкий кокосовий аромат. Дійсно, я кокос не дуже полюбляю, це не для мене, але тут пахло, ну, свіжим, солодким, таким не відштовхуючим кокосом, не було його аж занадто багато. І ще в мене тут позначка, що було дуже зручне полотно, що зараз стається рідко, <laughs> тому що зазвичай для мене ці маски зовсім не підходять такі. Так, а хто виробник? А, так, дивлюсь, дивлюсь. Кажуть, що Дніпро, Україна. Тому, можливо, і через те і все підходить. Я собі так думаю. <laughs> Так, наступна. Тут теж у мене є підказочка. З цієї ж серії тепер у нас алоє і мед. Так, хоч би не попадало. Дивимося, що я тут написала. Це буквально на днях, тому що пам'ятаю. Припікаю. Тут уже більше, там було поколювання, а тут прям пекло. Я не можу сказати, що в мене була червона шкіра, чи в мене були якісь як опіки, чи в мене було подразнення. Ні, але пекло так добряче, і це відчувалося. Я навіть так написала. І до того, як я зняла, тобто, <laughs> ні, я так написала до і після, тобто під час того, як маска була на обличчі, і після того, як я її зняла, я ще відчувала це печіння, так, печія, печія на шкірі було. Ну, не можу сказати, що критично, дійсно, я очікувала, що я зараз буду червона. У мене таке навіть після тоніків було. Ні, абсолютно нормально, але якісь процеси там запустилися. А далі, трішки липкості я собі відмітила саме тут, ну, мед, <laughs> липкість була, тонус, тонус в шкірі, а, так, легкий аромат свіжий, і не було, що я собі написала, видимих змін. Да, тобто якось візуально на шкірі нічого не змінилось, але якісь отакі ефекти незначні були. Так, давайте, можливо, щоб нам не заважало. І ще буквально наостанок, тут два засоби, але про один, мабуть, я залишу відгук, тому що в мене ще один у використанні, просто хотіла вам показати в порівнянні. Дві тональні основи – Буржуа і Патрісія Лідо. Я їх використовую разом. Я вам часто про них розповідаю, і ось Буржуа вже на дні, тому я вирішила поділитися, а Патрісія вже залишиться до наступного разу. Що ми маємо? Тут у нас Healthy Mix, у нас е, на шістнадцять годин обіцяють ефект, я так розумію, так, зараз ми подивимось ближче. Так, вітаміни, С, Е, Б п'ять. Так, що ще цікавого?
Так, ну що можу вам ще сказати, що тут тридцять мілілітрів, номер п'ятдесят четвертий бежевий, підійшов мені, він був е, взимку затемний, але я от знайшла вихід, а цей був засвітлий, і разом вони прекрасно комбінувалися. І тут більше матуючий ефект, навіть ми бачимо по пляшечці, а тут більше такий вологий ефект. Е, чому? Ой, дівчатка, бачу, нема концентрації кадру. <laughs> А чому я їх взяла? От дивіться, кажуть так, ну, ціна не важлива, це все і для мене не дуже важливо, аби працювало. Але дивіться, як в деталях, наскільки це відрізняється. От дивіться, нічого не прибирала перед тим, як вам показувати. Буржуа. От як купила, жодного разу нічого не робила. Ну, ось тут трішки біля носику, так, біля помпи цієї, що видає продукт, є трішки забруднення, так. Це, до речі, я купувала, здається, по акції на Notino. А тепер дивіться, Патрісія, чудове упакування, українці, пишаюся, але дивіться, наскільки в деталях це все відрізняється. І тут, звісно, бюджетніше, не знаю зараз ціна. І тепер зверніть увагу. Тобто я тут спеціально нічого не прибирала, наскільки не додумано. А тут виявляється, що навіть отаку деталь, як закриється ваша кришечка, чи вона забрудниться, от дивіться, дві разючі різниці. Від цього засіб не стає поганим, і я абсолютно спокійно на це реагую, але все-таки хто, можливо, звертає увагу на такі речі, ну от я помітила, бачите, наскільки тут десь деталь до кінця не продивилась. І ще не знаю, як буде цього разу, тому що минулого разу залишали ще отак засобу, інше було упакування, і я вже не могла діставати. Тут ще, ну десь так мені здається, можливо, не дістає ця сама трубочка, яка має вже видавати продукт. Тут, це ще я, до речі, можливо, доб'ю, побачу, можливо, побачу взагалі дно. Але е, чудові дві, взагалі вони так спрацювали, що, я кажу, мені навіть робили компліменти, що шкіра просто, як, як знаєте, мені одним словом сказали, отака благородна. Тому ось таке поєднання абсолютно двох різних продуктів, двох різних брендів, в моєму випадку вийшло просто ідеальним міксом. Але по окремих таких так параметрах є питання і тут, і там. Ось і все на сьогодні.